Слава Богу, браття і сестри, що Господь дарував нам таку чудову можливість зібратись на цьому місці в недільний день і цей ранковий час, як було сказано, благословив, супроводив, я думаю, до цього місця. Мене звати Сергій, я з Стрижавської помісної церкви. Для тих, хто, можливо, мене не знає. Я думаю, що ви точно мене не знаєте, бо я перший раз стою за цією кафедрою, хоча не перший раз на цьому місці. Знаєте, і Господь сильний міняти, міняти наші плани, тому що я не мав такого плану бути сьогодні перед вами і ділитись Словом Божим, але Господь передбачив дещо більше. Я коли слухаю ці псалми, слухаю проповідь, я розумію, що Господь давно положив це слово на моє серце. Я в нас в церкві ділився цим словом, але бачу, що Господь передбачив це, і це є воля Божа. Я так для себе це розумію. Я прочитаю одне із місць Слова Божого, це буде Євангеліє від Іоанна. Це буде десятий розділ, там, де Ісус Христос говорить про себе, що Він є той пастир, і Він є двер вівцям, і Він є той, хто прийшов спасти своїх від гріхів їхніх, прийшов спасти нас з вами. І Він говорив ще таке слово, що є вівці з другого двора. Тобто Він прийшов для євреїв і говорив євреям, що Він прийшов спасти їх і для них постраждати, і вони його вівці. Але Він каже, що є і другий двір, люди з усіх народів, яких називали язичниками, але сьогодні ми в Ісусі Христі стали причасниками до божеського єства. І Господь каже, що овець багато буде. І я прочитаю таке місце, такий відрізок десятого розділу Євангелія від Матвія, з двадцять п'ятого вірша почну. Відповів їм Ісус: «Я сказав вам, і ви не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене. Але ви не вірите тому, тому що ви не з моїх овець, я і сказ... як і сказав я вам. Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть услід за мною. Я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх із руки моєї. Отець мій, який дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх із руки Отця мого. Я і Отець одне».
Ісус каже до іудеїв і до тих євреїв, які слухають, і Він звертає їхню увагу, бо там не всі ті були люди, які сприймали Христа і вірили Йому. І Він каже, що різницю ставить між вівцями, які слухають Його, то це з Його стада, а ті, які Його не слухають, то каже, вони не з моїх овець, вони зовсім другі, вони собі чинять, як вони хотять. Але він ставить тут такий акцент, я прочитав це місце, він каже, вівці мої слухаються голосу мого, я знаю їх, і вони йдуть за мною. І каже, вівці, які слухають мене, вони йдуть за мною, а якщо вони йдуть за мною, то я даю їм вічне життя, вони не загинуть, і ніхто не забере їх з моєї руки. Тобто нічого з ними не приключиться. Знаєте, Було, був псалом такий проспіваний, що ми, буває, йдемо таким тернистим шляхом, вузьким шляхом, до якого Господь призвав. І буває, віруючі люди проходять різні випробування, і їм важко. Але Господь каже, що навіть в цих обставинах я знаходжуся з цими людьми, якщо вони послушні і покірні мені. Дивіться, я коли роздумую над цими місцями, я не знаю, можливо, для когось це буде близько із вас. Я з сільської місцевості, колись мені в дитинстві доводилось, бабушка просила пасти, в неї була коровка, і потрібно були, було пасти коровку. Да? У мами була колись козочка, і потрібно пасти. Я для чого говорю це? Я думаю, що вівці, кози, корови, вони між собою чимось подібні. Да? І є різні рослини, на яких і пасовиська, пасовиська, на яких можна було пасти цих тваринок. І мама з бабусею ставила такий наголос, що є такі рослини, які не можна їсти цим тваринкам, тому що вони можуть захворіти і померти. І вона казала, дивись, якщо буде козочка чи корівка йти туди, то ти спостерігай, що вона там сильно не напаслася цього, бо вона роздувається, стає такою великою, і вона може загинути, і ніхто їй вже не зможе допомогти. І вона мене від цього застерігала. Знаєте, наш Господь є пастир, і тільки Він досконально знає, які пасовиська для нас є найкращі. І Слово Боже тут в цьому місці каже, що Він приводить на злачні пажиті, Він знає, де нас пасти і куди вести. А нам важливо бути уважними і прислухатись до Його голоса, щоб не ходити там, де не потрібно. Щоб не наразитися на якусь небезпеку і не захворіти духовно, да, щоб наша душа потім не страждала від цього. І у пастуха є ще один такий момент. В нього є посох, знаєте, і жезл. Каже про це е, Давид в псалмі, одному із псалмів. Він каже, що не убоюсь зла, бо пастир мій, да, він пасе мене, і в нього є і жезл, і посох. І жезл, він є як символ такої сили Божої, якщо ми в даному случаї говоримо про Ісуса Христа. Але є посох, є така палиця, посох, да, вона така на кінчику закручена для того, щоб брати цих овечок і за шию там або за ножку, раз, щоб вона туди не йшла. А якщо буває овечка така упорна сильна, то тоді пастушок бере і приміняє цю паличку, щоб її направити туди, куди потрібно, щоб вона їла саме найкраще. І тому Ісус каже, щоб не доводилося мені, буває, поправляти, да, наставляти, то краще просто самому. Каже, беріть моє слово, вникайте в нього, вникайте в себе, і тоді оці моменти, які я поправляю, буває, в вашому житті, по вашу, за ваш якийсь непослух, вони минують вас. Тоді ви будете знаходитись в безпеці під моєю охороною, і тоді тільки мій жезл буде над вами, який буде оберігати вас. І Христос закликає цих людей до того, щоб вони були якби йому покірні. І ще Він хоче, я думаю, звернути увагу на те, що, дивіться, чого я сказав про Давида. Давид каже у псалмі, він мій пастир. Про кого Давид говорить? Давид говорить про Бога. А Ісус, говорячи про себе, Він звертає їхню увагу на те, що Він є той Бог, що Він є той пастир, який прийшов на цю землю, і Він не просто буде пасти овечок, а Він стане тим агнцем, який віддасть себе, щоб позбавити людей від гріхів, тобто від того, що для нас неможливо. І Він пішов, поніс за нас ці страждання і муки, щоб ми мали можливість наслідувати вічне життя. І коли Він вознісся, Він сказав ще яскраві такі слова своїм апостолам: не відлучайтесь від Єрусалима, тому що я піду, умолю Отця, і Він пошле вам другого утішителя. І ви получите силу, і будете свідками моїми. І Дух Святий нам даний на те, щоб ми були чутливі, і щоб ми були здібні, вникаючи в це слово, перебуваючи в зібраннях, чути Його голос. Бо я так розумію, що всі люди, які хрещені Духом Святим, вони мають надзвичайну можливість і благословіння від Бога спілкуватися близько з Ним в Дусі Святому. І, і те, що часто нашому розуму не вміщається і незрозуміло, Дух Святий, Він нам допомагає і роз'ясняє, і проводить нас. І навіть потішає, коли нам важко, коли ми проходимо якесь випробування, і Він наділяє нас цією силою, щоб ми могли все подолавши, встояти до кінця. І я думаю, що Господь в цьому зібранні саме так направляє і псалми, і проповіді на те, щоб ми перевели свою увагу на пастиря, щоб ми пам'ятали, що він завжди є поруч. І той, хто хоче, щоб ми пройшли цей шлях з надією до нього.
Упоминався ще такий апостол Павло, я теж деяке місце розкажу історію одну про нього, яка записана в Слово, в Слові Божому. Я не буду все точності пересказувати, але коли Павла судили, коли Павло попросив суда в кесаря, тобто в Рим потрібно було його переправити, бо самий основний правитель і правління на той час знаходилось в Римі, бо Іудея, і всі околиці Іудеї, і другі міста, і землі, вони були захвачені під римською окупацією на той час. І Павло просив, щоб його відправили в Рим до найвищого суду, щоб його судив саме той кесар. І коли Павла супроводжували, посадили на корабель, вони приплили до одного міста, яке називається Чудові Гавані, така пристань, місто було поблизу Ласея, і вони очікували там для того, щоб поплисти далі, бо перед тим був зустрічний вітер, і їм було важко. Я думаю, якщо ми представляємо, що такий зустрічний вітер, і раніше були кораблі не такі, як зараз, а вони під парусами носились, і їм потрібно було, щоб ці паруса вітер надував, щоб вони плили так, як потрібно. А коли йде зустрічний вітер, вони плисти не можуть, вони опускають паруса, і вони якби знаходяться в такому дрейфуванні в морі. І вони побачили, що важко далі плисти, вони пристали до цього місця, і Павло почав спілкуватися з ними і казати, він побачив, що відбувається щось важке і неприємне. Він каже їм, що давайте ми залишимося на цьому місці і будемо готуватись до зимівлі або очікувати, що нам далі скаже Господь. Але там були люди, які були грамотні в корабельному ділі, вони почали говорити, що пристань вона не підходить для зимівлі, давайте будемо шукати корабель, шукати можливість, щоб нам плисти далі. А Павло каже, може случай трапитись якась біда. Але ці корабельники, які там і всі люди були, вони більше капітану довіряли і кормчому, вірили цим людям, а не слухали те, що їм говорив Павло. І коли вони рішили плисти, піднявся сильний вітер, Евроклідон, і вони носилися, настигнув їх шторм. І Павло почав з ними говорити і казати, вам потрібно було послухати мене. Ну дивіться, я хочу сказати за цей момент, що там потрібно було не самого Павла послухати, а там потрібно було побачити, що в цей момент говорить Господь, який сказав йому Духом Святим, що не потрібно туди йти, бо буде якась біда, щось приключиться. І він каже, потрібно залишитись, послухати і очікувати, коли скаже Господь. Якщо Господь скаже, що потрібно йти, то тоді вирушати. Але вони його не послухали, і відбулося те, що відбулося. Але я прочитаю, це буде Дії апостолів, двадцять сьомий розділ.
Прочитаю з двадцять першого вірша. «І оскільки вони довго були без їжі, то Павло, ставши посеред них, вони носилися в цьому морі під цим вітром, да, і вони викидали різний груз, і все, що там було, і навіть їжі вже в них не стало. І це цей момент, я продовжу читати. То Павло, ставши посеред них, сказав: «Усе ж таки треба було мужі послухатися мене і не відпливати від Криту, і уникли б цих бід і втрат. А тепер я закликаю вас підбадьоритись, тому що жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо постав переді мною цієї ночі ангел Бога, якому я належу та якому служу, говорячи: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, і ось дарував тобі Бог усіх, що пливуть з тобою. Отже, підбадьоріться, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені було сказано. Нас повинно викинути на якийсь острів. А коли настала чотирнадцята ніч, як нас носило в Адріатиці, чотирнадцята ніч, чотирнадцять суток люди носилися, страшилися, боялися, і вже їди такої не було, навіть і не хотілося їм і їсти, в них вже втратилась всяка надія. А Павло каже: не бійтеся, ангел явився мені і сказав, що це є воля Божа тобі предстати пред кесаря, і ти там будеш. І знаєте, я продовжу далі читати. Там відбулася ще одна подія, коли Павло їм про це сказав, почали матроси своїми силами скидати шлюпку чи лодку і хотіли пливсти. І Павло каже: зупиніть їх, тому що якщо вони будуть звідси тікати, то ні одна душа не спасеться. Тобто ми маємо побачити тут такий момент, як Господь хоче, як Господь застерігає людей і каже їм, щоб вони були йому покірні, щоб вони не виконували якусь часть його волі, яка їм приємна, а щоб вони старалися виконати його всю волю. І навіть всі ці люди, каже, матроси хотіли самі собі рішили, отак ми рішили собі, візьмемо лодку, що з остальними буде людьми відбуватись, я думаю, що їх мало тривожило, і вони хотіли втікти. Але Павло каже, зупиніть їх, вони їх спинили, обрубали всі ті канати. І я читаю далі з тридцять третього вірша. А перед тим, як мав настати день, Павло вмовляв усіх прийняти їжу, говорячи: сьогодні чотирнадцятий день, як ви без їжі, перебуваючи в очікуванні, нічого не споживаєте. Тому благаю вас прийняти їжу, тому що це для вашого ж спасіння, бо ні в кого з вас волосина не впаде з голови.
Сказавши це і взявши хліб, він подякував Богові перед усіма і, переломивши, почав їсти. Тоді всі підбадьорились і самі прийняли їжу. Було ж нас усіх на кораблі двісті сімдесят душ. І, наситившись їжею, вони стали полегшувати корабель, викидаючи пшеницю в море. А коли настав день, вони не розпізнали землі, але помітили якусь затоку, що мала берег, до якого й вирішили, якщо буде можливо, пристати кораблем. І, піднявши якорі, пустилися в море, в той же час послабивши канати рулів і піднявши мале верхнє вітрило за вітром, прямували до берега. Далі наскочили на косу, на мілину таку, корабель розрушився, але вони всі спаслися. І один з воїнів хотів умертвити цих людей, але сотник каже, не робіть цього з, з цими людьми, бо ніхто знов не врятується. Сама суть в тому, що вони врятувалися, вони вийшли на острів певний. Ще розкажу, навірно, коротко цей приклад далі. Там також важлива дуже історія про Павла. І коли вони побачили тих туземців, да, тих островітян, які там жили, вони сиділи біля вогня і пішли, збирали цей хворост. І коли Павло взяв хворост і приніс його туди, то там єхидна така одна змія, сильно ядовита, кажуть, вона, вона повисла у Павла на руці, вкусила його. І ті люди, які були на тому острові, вони кажуть, навірно, сильно грішна ця людина, якщо він спасся від цієї бурі, спасся від цього, від цієї смерті, і тут викинувся на берег, і вже його взяла, і ця змія вкусила. Але коли вони побачили, що Павло не впав мертвий, коли вони побачили, що не відбулось тої смерті і ніяких змін, то їхня думка помінялася. Тому що Господь, Павло служив Господу. Він каже, Господу, якому я служу. І Господь, бачучи оце бажання Павла, служіння його, він навіть зберіг отих всіх людей, які були на кораблі разом з ним. Каже, ці люди, вони будуть всі разом з тобою спасені. Дивіться, браття, сестри, я хочу сказати таку думку, щоб ми були уважні, щоб ми були послушні. Навколо нас сьогодні є багато людей, які не віруючі, можливо, то наші рідні, близькі, можливо, знайомі, сусіди, співпрацівники наші. І від нашого послугу, від того, як ми йдемо за нашим Господом, я думаю, що буде залежати їхнє життя і як вони навернуться до Бога, бо Господь їх хоче також спасти. Бо Господь, коли прийшов на цю землю і, і говорив такі слова, коли з Никодимом Він сказав, що Він полюбив весь світ. Він не сказав, що він полюбив там Сережу, Аню, когось другого, Васю, да? Сашу. Він каже, він полюбив всіх людей. Він хоче спасти всіх людей. Але вибрав спочатку нас з вами. І нас веде, нас навчає, нас спасе, як цей образ пастиря доброго. Знаєте, іноді, якщо овечка заходить в будяки, то потрібно ті реп'яшки вискубувати з її шерсті. Не завжди то овечки приємно. І сьогодні Господь поставляє пастирів, служителів над церквою, і над ними є він сопастир, главний начальник. Поставляє, щоб і вони дивилися, щоб вони були душеопікунами, щоб ми приходили, мали можливість і їм розказати, щоб вони помолилися і також. І це все від Божої милості і Божої благодаті. Не завжди нам то приємно. Але Господь знає точно, що для нас буде корисно і що для нас є найкраще. І Він каже, що Він бере тих овець, навіть які заблудилися, приводить все стадо, лікує їхні рани, насищає їх, обновляє їх. І вони насищаються цим благом. Але що ми пам'ятали, що є люди, яких теж, поки що вони не з його двора, але він хоче, щоб всі були одним стадом, вони були з його двора, і він вибрав нас першими для того, щоб через нас робити цю роботу. І приводить, як було сказано, нас до досконалості, нас не залишив на цьому земному шляху, і тим більше допомагає завжди і всюди. Ми навіть бачимо цю милість, що ми сьогодні на цьому місці, є молодь, яка співає, служить, є можливість послухати Слово Боже, з'єднатися в Святому Дусі. Можливо, комусь потрібно щось сказати Господу свого серця, да, покаятись в якихось гріхах. Це також воля Божа, щоб воно нас не тіснило, тому що гріх тіснить нашу душу, він її сковує, наш дух, і немає тої свободи і того простору. Але є добрий пастир, і коли ми приходимо до нього, висказуємо свої бажання, відкриваємо свої серця, тоді приходить Божа радість, Божий мир, Боже зцілення для кожного. Перед нами буде молитва. Я хочу, щоб ми зараз схилилися, щоб ми взяли всі ці слова до уваги, що Він є той пастир добрий і зібрав нас тут. І якщо є якісь переживання, якщо є якісь хвороби, всі недуги і все, що є на нашому серці, можливо, це рідні, близькі, ми, звісно, ще будуть молитви попереду, але я хочу, щоб ми не скривали це і не таїли в своїх серцях, бо це не приносить нам користі. А Петро каже, возложіть всі турботи на нього. Ще скажу такий момент. Турботи – це не завжди якісь життєві наші недостатки або достатки. Турботи, знаєте, я таку думку почув, це наші переживання за дітей, за внуків, за молодь, за всіх, за кого ми молимося. Можливо, хтось вже дуже довго молиться. Це є ті турботи. Коли ми молимося, це наше спілкування з Богом. Він обов'язково нас чує, і ці турботи ми возлагаємо на Нього. І Він печеться про наші душі, Він турбується, Він хоче, щоб ми вчилися все далі, більше і більше Йому довірятись. Тому ми зараз склонимося, і хай Господь благословить, почує і буде потіхою для кожного. Амінь.